Це Обухівський ліс. Тут із самого ранку кипить робота. Майстри висаджують дуби та сосни.
Беремо саженець. Головне саме, щоб центральний корінь не було загибу, щоб не загнувся. Якщо загнеться корінь, тоді не буде приживлюваності. Так. Так, зажимаємо.
Щодня лісничі садять по вісімсот молодих дерев. Цієї весни планують охопити п'ять з половиною гектарів.
Це сосна звичайна. Є і кримочка, і звичайна, вони різні. Ну, у наших умовах на піску сосна звичайна саме краще приживається.
Паростки вирощують з насіння, його збирають власноруч. А вже за десять років із такої гілочки виросте декількаметрова сосна. Пан Юрій показує нам трирічне деревце.
Оце. Воно виросло за двадцять другий рік. Оце, бачите? Це сантиметрів, ну, до сорока, мабуть. В цьому році, я надіюсь, якщо буде все дуже добре, що будуть дощі йти, а дощі є, закладка хороша ще з осені була, воно буде вже більше метра.
Наразі третина лісових територій України пошкоджені через війну. Це три мільйони гектарів. Деякі зони залишаються в окупації. Під загрозою знищення сімсот п'ятдесят видів рослин і шістсот видів тварин.
Ведуться безпосередньо біля нашої області бойові дії, і тварини, уникаючи небезпеки, мігрують. Копитних тварин значно побільшало. Наприклад, в Царичанському районі відмічалося, що навіть зустрічали оленя благородного. Можливо, це з Сумської області через Полтавську мігрувало.
Цьогоріч на території східних областей України висадять два мільйони нових дерев. Це більше чотирьохсот гектарів лісу. Поліна Паламарчук, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.